Вітаю всіх на своєму каналі. Згадала, що дуже давно не показувала свої глоксинії. Добре, що знімаю відео, подивилась, останній раз я їх показувала шістнадцятого червня, а сьогодні двадцять сьоме липня. Тобто пройшло вже майже півтора місяці. Ще шістнадцятого червня маленькими я їх перенесла в теплицю, і зараз вони виглядають ось так. Ті, що були побільші, я так вибирала і пересаджувала в горщики. Це у мене вісімсот мілілітрів. Як і казала в попередньому відео, зайві росточки не видаляла. Ось, наприклад, ось такий екземплярчик. Тут чотири розетки. Нічого, раз, ростуть. На деяких вже є бутончики. Як бачите, опіків немає. Це сьогодні в нас дощик, а зовсім нещодавно тут в теплиці за сорок було. Але все ж таки, якщо їх привчати з маличку, то вони чудово витримують і спеку, і сонце. Про полив. Поливаю їх досі зі шлангу. До того моменту я так роблю, поки вже не з'являються такі вже гарні бутони е, з пелюстками. Бо тоді вже треба переходити на полив під листя. Е, що ще? По підживленню. Було підживлення з більшим вмістом фосфору, бо фосфор потрібен не тільки кореневій, але й він дуже впливає на бутоноутворення. Тобто, якщо ми гарненько підживимо фосфором, то буде закладка багатьох бутонів. Тепер я вже перейшла на формулу п'ятнадцять п'ять тридцять, от сьогодні буду їх підживлювати. Поливаю їх дуже рідко. Ви можете побачити, де не дуже такий кущ густий. Ну, земля ну, зовсім тут суха. Ну, вони нормально витримують пересушку. Я так вже побачила у дівчат, там скидають іноді свої проблемні глоксинії, що вони залиті-перелиті, і потім починаються проблеми. Тобто з цією квіткою краще не долити. Ну, що мене і влаштовує, не треба постійно бігати її поливати. Е, колись вони в мене вміщались всі на цьому столі.
Він був весь заставлений отакими стаканчиками. Оце те, що я ще не висадила. Теж, до речі, іноді скидають мені, чому моя глоксинія не росте, не цвіте. Ну і бачу я, що глоксинія в маленькому стакані. Ну, у мене ось цей літраж двісті мілілітрів. Це, ну, яслі. Таке тимчасове для них, тимчасовий літраж. Ну, а у дівчат бачу теж двісті мілілітрів, тільки оці прозорі стаканчики харчові для напоїв. Звісно, вона не буде нормально рости і цвісти. От якби я оці пересадила трохи раніше, вони вже б наростили гарну розетку. Ось тут в мене ще, я їх, коли порозсаджувала, розставляла на нормальній такій відстані, але, як бачите, вже знову листя заважає один одному, треба знову буде розставляти. Ну, от якраз сьогодні буде полив з добривом і трохи ще їх розставлю. Ось також бутончики. Обробки, так, обробляла, бо обробляла всі квіти свої, здебільшого петунії. Це був антикліщ Про. В спеку кліщ так добряче розмножується, тому для профілактики оприскала і глоксинії. Ніяких слідів на листочках немає. Здається, там був ще й квадріс. Ну, я ж не буду для них окремо робити там якийсь розчин. Тому оприскую одним <laughs> розчином усе. Ну, як я й казала, цвітіння я дочекаюся восени, ну, можливо, все ж таки в серпні. Дійсно, висадка була дуже пізня, але я вважаю, що за цей час вони, ну, досить непогано підросли. Ну, ось, напевно, все. Буду за ними доглядати і покажу, сподіваюсь, вже в наступному відео їх хоча б з бутончиками. Бажаю всім гарного дня!